Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо салат швидкого варіанту. Він дуже смачний, хоча за складом та приготуванням дуже простий. Такий салат по-літньому свіжий та гарний. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною, щоб точно не втратити цей рецепт. Натискайте на дзвіночок, щоб відразу знати про нові відео на каналі. І починаємо готувати. Підготовимо і наріжемо всі продукти. Два невеликих копчених курячих філе, загальна вага триста п'ятдесят грам, нарізаємо кубиками. Всі продукти нарізаємо приблизно однакового розміру. Нарізане м'ясо перекладаємо в миску. Беремо болгарський перець великого розміру, розрізаємо пополам, видаляємо перетинки та зерна, а потім нарізаємо на кубики. Крім болгарського перцю, у нашому салаті будуть помідори. І щоб вони не дали багато соку, серцевину удаляємо. Нарізаємо на кубики. А потім відправляємо в миску. Далі два огірки середніх розмірів нарізаємо кубиками. Перекладаємо в миску. Дрібно нарізаємо зелень. В нашому випадку це петрушка. Салат готується швидко і виходить дуже смачно. А ще додаємо готову консервовану кукурудзу, з якої попередньо злили рідину. Салат заправлятимемо майонезом і до смаку чорним перцем. Добре перемішаємо. Ми його не солимо, так як копчена курка та майонез уже віддадуть свою сіль. А хто більш любить солоне, можна до смаку додати сіль. Салат готовий. Можна подавати на стіл. Сподіваюся, вам сподобався такий яскравий салат. Він дуже смачний. А я бажаю вам всього доброго, миру та злагоди в кожній родині. І всім нам чистого мирного неба.